за все. Хоча пробивав також в нинішньому сезоні з позначки і Павло Оріховський. Футболіст, який ось цей момент створив, який став спонсором цієї червоної картки, спонсором одинадцятиметрового. Оріховський все ж таки. Той футболіст, який заробив пенальті, буде його виконувати. Подивимося за дуеллю Ілющенкова і Оріховського. Мілько в попередньому турі забив з позначки, але тоді Оріховський не грав. Для Львова має бути максимально прикро, тому що команда почала десь знаходити свою гру і якісь моменти почали виникати біля воріт Євгена Волинця. І ось на тобі. Червона, пенальті, Оріховський проти Ілющенкова. Колос може забити свій сотий м'яч в українській прем'єр-лізі і забиває. Оріховський виводить свою команду вперед. Сотий гол У П Л для Колоса. Вітаємо команду із Ковалівки з цим досягненням. Ну і я не думаю, що так важлива ця статистика зараз там, для керівництва клубу, для тренера. Важливо те, що Колос у цій конкретній зустрічі в матч проти Львова на стадіоні «Скіф» вийшов уперед. Оріховський реалізовує пенальті. На шістдесят дев'ятій, можливо, навіть на сімдесятій хвилині це трапляється. Безбородько поступається місцем Лисенку. Володимир Лисенко на заключні двадцять хвилин виходить у Ярослава Вишняка. Справді прикро для львів'ян, те, що тільки-тільки почало щось накльовуватися. І вихід Крушинського, вихід Михайла Шишки десь. Ці два виходи, ці дві появи футболістів свіженьких покращили ситуацію у центрі поля, десь запрацювали якісь механізми. Далі частіше гравці у синій формі почали виходити на ударні позиції. Згадуємо удар Бойка із-за меж штрафного майданчика, був ще вихід Бугая, коли він з гострого кута так пробивав, протикав голкіпера. Але все міняє помилка Назарія Муравського. Головне, щоб молодий Муравський, двадцятидворічний, себе не особливо накручував після цієї помилки. Це, знаєте, з ким не трапляється. Оріховський теж прочитав ситуацію. Молодчина Павло Оріховський. Він передбачив, що Муравський віддаватиме такий пас, і зробив перехоплення, і вийшов